Поінформований значить озброєний. Цієї відомої істини дотримуються у своїй роботі представники міської та районної влади, які сьогодні в територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян номер 1 провели інформаційну зустріч для найбільш привітних і в той же час довірливих мешканців Інгулецького району.
Наши потребители имеют право на полную доступную своевременную информацию о субъекте предпринимательской деятельности и о продукции, которую приобретают, и на надлежащее качество обслуживания. И данное мероприятие проводится с целью, чтобы помочь пенсионерам, жителям нашего города разобраться во всем разнообразии товаров и услуг, порекомендовать, на что обратить внимание при покупке товара и при оформлении договоров, а также знать, куда обратиться за защитой своих прав, в какие органы, которые защищают права и интересы потребителей. Если права нарушены, нужно обратиться в первую очередь в исполком Ингулецкий, а также в отдел по защите прав потребителей горисполкома 493 04 76. И мы всегда расскажем, как выйти из конфликтной проблемной ситуации.
Незважаючи на неодноразові застереження і попередження спеціалістів, городяни продовжують попадатися на гачок шахраїв.
Хочу обратиться к жителям Ингулецкого района, особенно к людям пожилого возраста. Будьте внимательными и бдительными при заключении договоров на изготовление и установку металлопластиковых конструкций, входных дверей, окон. По статистике обращений граждан в сфере поставки и монтажа металлоконструкций в этом году количество жалоб от жителей нашего района в отдел развития предпринимательства увеличилось из 100% всех обращений, 53% жалоб по этим вопросам.
Завітали до центру і спеціалісти районного управління праці та соціального захисту населення. Розповідали про умови та порядок забезпечення технічними засобами реабілітації інвалідів району.
У 2013 році направлено на виготовлення технічних засобів реабілітації було зроблено 251 направлення. Засоби реабілітації могли отримати, отримала 151 особа. Також у 2014 році було зроблено направлень 98. Засоби реабілітації очікуються.
Усі учасники зустрічі мали змогу поставити питання фахівцям та отримати на них вичерпні професійні відповіді.